У нас почались стосунки на відстані. Е, повна хуйня. Ну, вона за дві тисячі кілометрів каже, я хочу пісяти. Ми ввечері переписуємося, я хочу пісяти. А чим я, блядь, поможу? Ну, я не вмію дистанційно лікувати цистит. Ну, що ти від мене хочеш? Я... Або інтимки мені скидає, я не знаю, як то на то реагувати. Я пишу, ну, у мене стояк. Вона каже, який? Я кажу, ну такий собі, ти вже все бачила. Ну, ти що? Я дуже сильно переживав, я прям заїдав стрес. Я вернувся назад дев'яносто вісім кілограм. Вона ми виглядали як Шрек і Фіона, знаєте. Просто вона ще не стала огром, вона була огром всередині, потім як виявилось. Там просто був як благодійність, знаєте, вона, вона така, як Сергій Притула. Ну, як не я, то хто? Ну, <laughs> треба людині допомогти. Знаєте, як батути оце, що сорок гривень півгодини. Вона не платила сорок гривень, та. Вона така каже, Влад, треба щось робити, тебе сіськи більше, ніж в мене, коли ти зверху. А я, знаєте, як така восьмикласниця порядно виглядала. <laughs> Вже появляється трошки жіночність. Думаю,